Так, а ви, скажіть мені, будь ласка, діти, <clears throat> всі зрозуміли, які овочі, які продукти харчування можна вживати, а які ні?
Так.
Так, а зараз я це з'ясую. Ви візьміть, будь ласка, червоний кружечок.
Один.
І закрийте їм червоним кружечком продукти харчування, які шкідливі для нашого здоров'я.
Я так. Одним.
Ні, подивіться, які у вас там не один тільки. Подивіться, що шкідливе для нашого здоров'я.
Чіпси.
Чіпси. Що ще? Так. Лимонад, сік, цукерочки. Ні, в тебе вже тільки чіпси і лимонад.
Мене
А у тебе? Так.
У мене теж є.
Ну, цукерки, мабуть. Так. Скажіть мені, будь ласка, діти, закрили ви правильно?
Так.
Так, правильно. Яку їжу ми з вами тепер будемо вживати? Тільки
Корисно.
Тільки корисну. А корисна їжа це і, називайте, молоко,
Молоко, гречка, риба, хліб.
Хліб. А шкідливе ми про це вже багато сьогодні розмовляли. Так, <clears throat> про що ми сьогодні з вами, діти?
Про здоров'я.
Про здоров'я і про шкідливі і корисні продукти харчування і про вітаміни.
Риби, фрукти, харчування, міни.
І ще раз ми з вами підсумуємо, щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне.
Їсти. Тільки не їсти надмірно, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.
Надмірно. Про вітаміни всі корисні, смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче.
Захоче.
Подобалось вам сьогодні дня?
Так.
Так. <clears throat> Ви з'ясували і відповідь ми дали Карлсону. Ми допомогли йому, діти?
Так.
Так. І як ви вважаєте, Карлсон зрозумів, що не потрібно їсти? Так. А що ми йому порадимо, діти, якщо у нього болить живіт?
Так.
Лягти, лягти в ліжечко, зробити чай з ромашки, бо ромашка — це лікарська рослина, і відвар від неї вгамовує біль у животі.
Їсти здорово.
А якщо йому не стало краще, що треба зробити, діти? Викликати швидку.
Помощь. Допомогу.
За яким номером викликають швидку допомогу?
103.
Молодці, мені дуже сподобалося, як ви мені сьогодні відповідали. На цьому наше заняття закінчилося. А картка залишає нам фрукти і овочі, щоб ми вживали багато вітамінів, були міцні, розумні і здорові.
І здорові.